Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Давайте ми сьогодні поговоримо трошки про політику. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Е, нагадую про підписку на канал, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку. Сьогодні давай ми з тобою перемиємо кістки нашому політичному бомонду. Е, складається таке враження, що у владі зараз певна криза. Е, на Банковій нервово курять, п'ють валідол відрами і намагаються приборкати нерви. Порошенко, чи то він сяде, чи то його збираються посадити. Адвокати говорять одне, ЗМІ говорять друге. По факту виявляється зовсім третє. Медведчук, Медведчук злився і знаходиться зараз в Ерефі, але перед цим позакладав всіх своїх е, побратимів по відмиванню грошей. Е, ну, бачимо, що бачимо, в нас криза влади, так чи ні? І е, що чекати нам в травні цього року, коли закінчується повноваження Зеленського? Що буде?
Ну, дивись, криза влади у нас дійсно, по-перше, є, по-друге, вона буде. Я про політичну кризу говорю ще з минулого року. Її стало видно на весну ще з минулого року. Причому вона в мене випадає раніше, ніж травень. Вона в мене якось загострюється там чуть ли не з березня. І ми бачимо вже з тобою нотки загострення цієї політичної кризи у прийманнях рішень змінити, тасувати, там, змінювати всіх, когось кудись переставляти, знімати. Ну, коротше, оця вся історія, це ж якраз такі, знаєш, типу політичні м- конвульсії, які зараз відбуваються.
Угу. Е, давай подивимося з тобою, е, що чекає на Верховну Раду. Е, чи е, будуть цього року е, йти мова взагалі про розпуск Верховної Ради?
<clears throat> В мене поки про саме розпуск Верховної Ради не випадає, але якесь загострення, яке наблизить нас або на якийсь момент, а, знаєш, запусте розмови про те, що Верховну Раду можуть розпустити, от розмови бачу. Бачу прецедент, про який ми підійдемо до цієї межі, але поки не бачу, щоб розпустили саме Верховну Раду.
Е, я знаю, що є люди, які готові скласти свої мандати.
Так, їх дофіга.
Чи, е, чи будуть депутати складати мандати і йти служити в Зе Се У? Бо навіть про це йде зараз мова, і є люди, які готові скласти мандат, і були готові скласти мандат ще минулого року.
Є люди, які готові скласти мандат не скільки із-за того, щоб е, йти в Зе Се У, давай чесно, і таких там є одиниці, скільки як криси тікати із тонущого корабля. Оце виглядає саме так. Тобто складають мандати ті, хто більше не хоче приймати у цьому участі. Я отак от, мабуть, скажу приблизно.
Але будуть складати мандати?
І так, і тоді достатньо. Да, і намагаються, і тут різні моменти, тут когось, хтось добровільний, когось просять, а, комусь погрожують, от, когось не відпускають. У нас там що попало твориться, я чесно кажу, просто що попало твориться, але мандати складати будуть так.
Угу. Е, зараз е, іде кампанія проти Петра Порошенка. Е, чому зараз вона настільки актуальна? Чому знову про це заговорили, ця вугільна справа? Е, чому підняли, дістали з ящика таку гучну справу?
Ага, ну дивись, <clears throat> маємо цікавий момент. Е, по-перше, це... По-перше, давай так. Як би мені зараз не плювалося в коментарях фанати Петра Олексійовича, Петра Олексійовича є за що брати за сраку, чесно. Там достатньо, ну от реально, достатньо, за, за очі. Але е, саме зараз це активувалося максимально на політичному фоні, як прибирання і утискання ще одного із ймовірних політичних конкурентів, який, якщо не своєю персоналією, то персоналією, яка буде при ньому виступати замість нього, а, ну, типу, обезпечити себе від подібного фінту вухами. Тобто, коротше, це о, закривання, прибирання Порошенка із політичного поля для того, щоб він навіть потенційно не міг скласти жодної конкуренції. Не сам, не своїми людьми.
Угу. Е, Кличко, е, чи будуть його зараз прибирати і чи світить Кличко срок?
На Кличко будуть тиснути.
Він поки знаходиться в певній захисній позиції, але, кажу чесно, на нього шукають і риють щось, що зможе з п'ятірка мечів і вісімка мечів, що зможе його як мінімум зажати, отгородити, устранити. Ну, ти зрозуміла, як максимум там, наприклад, срок або тюрма, або якась така історія. Але зараз там копошаться і шукають прецеденту, за який грамотно можна це все розкрутити. Просто е, пан Кличко мер, а мерів не знімають, це тебе не облрада, да, типу, ну, і не <clears throat> обласний керівник.
Мгм.
Е, мера можна тільки на, якби, переізбрати, а отже треба нарити щось таке, щоб не було переізбране. Ну, ти зрозуміла, або нарити якийсь компромат, під егідою якого можна зняти народного е, обранця. Ну, от, от приблизно такими займаються. Ну, типу, щось, щось шукають, щось шукають, намагаються щось крутити.
Ну, як ти це зробиш вибори під час військового стану?
А ніяк ти їх не зробиш, ніяк ти їх не зробиш, тому приходиться шукати компромат для того, щоб когось кудись прибрати.
Мгм. Е, Скажи, е, зараз ми бачимо, що деякі депутати говорять про повернення старих політичних гравців у велику гру на великі посади. Е, Чому дійсно е, планують повертати старих, е, старі обличчя політичні, да, які представляли олігархат? Чи е, це просто коливання простору?
Ну, дивись, інформація одразу якась дезінформація, от в такому вигляді, як ти її озвучуєш. Тут цікаво інше. Старі політичні одиниці, а вони у нас по карті махрової такої ностальгії вилазять, шукають варіанти для повернення. Їх повертати ніхто не планує, вони на чорт не, не здалися. А от вони шукають варіантів для, для повернення. Тобто тут отакий момент. І да, і когось із старічків ми е, побачимо, помітимо, але я не скажу, що він буде займати серйозної посади.
Мгм. Залужний піде в політику чи буде залишатися у військовій справі?
Залужний не піде в політику. В політику Залужний не піде. Залужний піде на пенсію, а не в політику. Хоча є зацікавлені політичні одиниці у тому, щоб Залужний став їхньою політичною одиницею, їхнім обличчям. Це було б їм вигідно, але в мене випадає, що у Залужного з цього приводу дуже категорична позиція.
Чи побачимо ми до кінця року нові політичні сили і нові політичні обличчя, які стануть лідерами думок?
О, тут у нас починається якась бідуля. На цьому етапі у нас починається п'ятірка мечів. Вони там уже і є, ті нові свіжі політичні обличчя. Але якщо починається отакий двіж зі старими, то хто тобі допустить куди новий?
Угу. Угу.
Ну от в чому біда. Я розумію, і я зараз поясню глядачам, а, ну це, знаєш, така тема, як там, я, як вчителька скажу, на самостійне опрацювання, знаєш, типу. Я вже якось неодноразово казала, як побудована система влади у сусіда, да, що таке кооператив озера. От не полінуйтеся погуглити, як свого часу Путін його створював і що воно таке, да, як воно працює у них. Так от мені все більше починає нагадувати наша система початки системи сусіда. <clears throat> От реально. Мені все більше те, що у нас відбувається, починає нагадувати а, кооператив озера по-українськи. От кому цікаво, подивіться просто, і ви побачите ці дотичні, да, коли починається двіж своїх людей всюди і скрізь. Да, типу люди, які тільки тобі вигідні, які сидять по всім кабінетам. Ну от оце от прямо воно мені нагадує таке враження, що у нас певна персоналія вибудовує собі кооператив озера на український манер.
Угу. Е, і наостанок, е, чи е, цього року буде йти мова за вибори президента України? Вже така конкретна, з дедлайнами, зі сроками.
У мене знову випадає, що у нас немає можливості, у нас вісімка мечів, немає можливості для виборів і дедлайнів, ну ти зрозуміла, сроків для реалізації виборів, оце вся така історія. Але в мене не перший раз, і я поки не розумію до чого, але в мене реально не перший раз випадає, що м, при цьому всьому у нас е, можуть бути якісь суттєві зміни, пов'язані з апаратом президента. Самим апаратом президента у нас якась, е, не знаю як, ну давайте лажа назвемо це, хоча куди ще, <laughs> куди ще лажовіше. Але на весну реально випадає якась політична криза, яка стосується апарату президента. Я не знаю, що у них там станеться, хто куди дінеться, хто крякне, хто піде. Я не, ну, я не розумію, я поки я не бачу це, а є, але я розумію, що криза є.
Угу.
Тобто у нас і без виборів щось там кудись несеться, непонятно куди.
Е, Сейраш, е, тільки що ми на прогнозі от розглянемо цю тему більш детально, але тільки що в телеграм-каналах Залужний написав пост про власну відставку. Е, це фейк, чи е, це дійсно е, може бути таке? Чи дійсно Залужний може піти в відставку?
Залуж... Залу...
От тільки що на, е, в телеграм-каналах написали новину.
Я дуже ставлю під сумнів, що Залужний самостійно готовий піти в відставку. Самостійно. Я більше повірю у наказ президента, ну, типу, про о, відставку Залужного. А, от, або про, я не знаю, який тиск, але в такому випадку тільки тиск. Я передивлялася ситуацію з Залужним кожного дня на всіх каналах. І я вже просто а, бачила, як мислить цей дядько. Ну, я про Залужного. І самостійно, ну, це, не знаю, і на пришеленці мають бути.
Ти не повіриш, тільки що навіть канал «Повітряна тривога» написала офіційно: Залужний подав у відставку.
Ну, ну, значить, під тиском добрячим. От. Ну, це я, я говорила. Я говорила про те.
Прийнято рішення про необхідність зміни підходів стратегії, сказав Залужний на зустрічі з Зеленським.
Я ще ще раз кажу, я казала, що Залужного приберуть. Для мене це не новина. Приберуть будь-якими методами. Приберуть як завгодно. Через наказ, через тиск, через погрози, як завгодно. Ми маємо, що маємо. Коли я казала про це, о, там скільки, десять днів назад, коли тільки з'явилася ця новина, на мене там налетіли в коментарях з розповідями про те, що бути такого не може, то все фейк, там же ж все опровергли. А я гарлувала на всіх інтерв'ю, що ні, його приберуть, от, на жаль, побачите, це лише питання часу.
Угу.
Ну, от і все.
Угу. Дякую, Сейраш, за твій коментар. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. І, будь ласка, не скаженійте, коли ви бачите, що відповідь не відповідає вашому баченню ситуації в стані тут і зараз. Дуже часто майстри говорять непопулярні речі, які вам не подобаються, які ви не хочете чути. Але це не тому, що майстер хоче вас налякати, або йому просто в кайф е- якось ображати чи зневірювати людей. Ні, навпаки. Ми самі не в захваті від того, що іноді бачимо або що відчуваємо. Але ми говоримо таку реальність, якою вона є. Тому що брехати – це ще жахливіше, ніж закривати очі і робити вигляд, що нічого не трапилося. Треба завжди говорити правду і приймати її такою, якою вона є. Сейраш, дякую тобі велике. Дякую за підтримку. Підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. До нових зустрічей.